Здається, що зовсім нещодавно ми з вами підписували відповідний меморандум про старт нашої співпраці між Житомирською політехнікою та Державною службою надзвичайних ситуацій України щодо розробки цього проекту. І сьогодні, звичайно, не може не тішити, що в доволі короткий термін нам вдалося реалізувати цей проект. І сьогодні ми зробимо презентацію навчально-розважальної гри, саме «Агент 112» для наших діточок.
Я хочу підкреслити, що дійсно для Державної служби з надзвичайних ситуацій дуже важливим аспектом є це створення безпекового середовища у різних її проявах. І основну увагу, звичайно, ми приділяємо нашим дітям, тому що, як ми минулого разу казали, да, за допомогою дітей ми можемо підвищити рівень безпеки всіх наших громадян, не тільки дітей, а коли діти будуть приходити додому і спілкуватися зі своїми батьками про безпеку, безпеку в побуті, безпеку на роботі, ми зможемо відродити культуру безпеки всієї нашої держави.
Вони були розроблені вперше. Рівні. Як виявилося, нам потрібні абсолютно різні сфери наших знань та вмінь. І Житомирська політехніка отримала ці виклики, вона їх дотрималася на вищому стандарті. У нас були всі абсолютно, хто нам необхідні.
Повноцінного персонажа, але, звісно ж, для того, щоб в майбутньому можна було.
Наразі в нашій грі доступно два повноцінних рівні. Перший рівень – це пожежа в квартирі, другий рівень – це дорога до школи. Два зовсім різнопланових рівні, які розроблені під різні ситуації і які передбачають дії головного герою, там, наприклад, що правильно перейти дорогу, які дії потрібно дотриматися при виявленні вибухонебезпечних предметів, що потрібно зробити, коли ти опинився в осередку пожежі, коли ти залишився один на один в квартирі. Але слід зауважити, що на цьому наші рівні не закінчаться. Ми в подальшому зануримо нашого головного героя і в палаючий ліс, і в прохолодну воду.
Мені дуже сподобалася ця гра, вона дуже повчальна. Буду знати, наприклад, що робити в таких випадках.
Які випадки там в грі описуються?
Пожежа в квартирі та там, наприклад, іти по вулиці і різні підозрілі предмети, там допомога бабусі і тваринам.
Нашим юними рятувальниками будете нам допомагати. Ми від себе, від керівництва ДСНС, від великого колективу ДСНС, як Житомирщини, так і центрального апарату, хотіли би вручити подяку безпосередньо вам, вашому колективу.
Неочікувано.
Дійсно, нам дуже приємно з вами співпрацювати, і це максимально щиро. Я сподіваюся, що це наш глобальний перший проєкт, а буде їх ще з кожним роком ставати все більше і більше. І ми будемо зустрічатися частіше саме з таких приємних нагод. І я повторюсь, робити разом з вами наше суспільство безпечніше. Дуже дякую вам.
Супер. Дуже приємно.